Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В сімнадцятому розділі Євангелія від Івана записана заступницька молитва Ісуса Христа. Ось слова з цієї молитви. Життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Чи легко бути чесним у світі, запрограмованому на безчестя? Чи легко залишатися чистим у світі, отруєному аморальністю, пронизаному екзистенціалістичними філософіями, які проповідують і навчають, що в житті важливе лише те, що є тут і зараз? Ісус у своїй заступницькій молитві хотів сказати, що його народ завжди буде в меншості, але це має бути переважаюча меншість, здатна змінити світ. Це повинна бути не меншість, що піддається впливові, а меншість, яка впливає. Христос не раз повторював цю думку. Він навів приклад. Сіль, яка, будучи меншістю серед елементів їжі, здатна повністю змінити її смак. В іншому випадку він використав образ світла, невеликий промінь якого здатний зруйнувати морок у темній кімнаті. Христос молився: «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх, завжди як переважаючу меншість, здатну відобразити Божий характер перед людьми». Усім відома молитва великого проповідника Чарльза Сперджена: «Дайте мені дванадцять чоловік, людей наполегливих, що люблять свої душі, не бояться нічого, крім гріха, а понад усе люблять Бога, і я переверну Лондон від краю до краю». Переважаюча меншість Гедеона виявилася здатною розбити ворога. Переважаюча меншість перших християн виявилася здатною донести Євангеліє до всіх куточків тогочасного світу. Не бійтеся бути частиною цієї меншості, але будьте впевнені в тому, що вона переважаюча. Не бійтеся, якщо всі ваші колеги дізнаються, що ви не курите, не п'єте і не вживаєте наркотиків, бо любите Ісуса. Не соромтесь, якщо ваші друзі довідаються, що ви не шукаєте аморальних пригод, бо любите Ісуса. Не бійтеся бути чесними, захищати правду, високо цінувати принципи, навіть якщо живете у світі, в якому мусимо йти проти течії життя.
Нехай Ісус стане центром вашого життя, нехай Він зміцнить у вас великі цінності Євангелія без фальшивого моралізаторства, але простим природнім шляхом. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти молишся за нас в небесній святині, за те, що Ти молився колись на цій землі за своїх учнів. І сьогодні Ти, Господи, бажаєш, щоб ми могли бути чесними у цьому світі. Допоможи, Господи, нам своє життя посвятити Тобі, вручити в Твої святі руки. Допоможи, Господи, нам відображати Твій святий образ на кожному кроці нашого життя. І сьогодні допоможи, Господи, нам з Твоєю допомогою вийти переможцями над гріхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте чесними, захищайте правду, високо цінуйте моральні принципи. Ми щоранку звертаємося до Бога з усіма вашими потребами та проханнями. Пишіть нам і надалі на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. До побачення!